Мир вам, дорогоцінні. Сьогодні четвертий урок, який називається «Ходіння в дусі». Тобто ми вже розглядали народження від духа, народження згори, про помазання ми також говорили, і ходіння в дусі, воно тісно переплітається з помазанням. Але все-таки помазання, воно як наслідок ходіння в дусі. Пам'ятаєте історію про те, з чого почалися чудеса Ісуса Христа? В Кані Галілейській Він прийшов на весілля, і Він зробив перше чудо. І багато хто не розуміють, як це Ісус був задіяний в алкоголізмі, скажімо так. Але це зовсім не про те, ця історія зовсім не про те. Це якраз про ходіння в дусі, і потім яке плавно переходить в помазання Духа Святого. Ми говорили, що помазання – це призвання ваше, яке йде, ви йдете в дусі, і це супроводжується чудесами і знаменами. Але до цього потрібно ходіння в дусі. Що означає, коли Ісус говорить, як відбулося це чудо? Він каже, візьміть 6 глечиків, так, і наповніть їх водою до кінця. Тобто спочатку ви повинні, 6 – це число людське, ви повинні себе наповнити до верху. Тобто ви маєте почати ходити по духу, не по плоті, по духу. Як ми говорили, жодної плотської думки, жодного плотської емоції, злість, завість, всі емоції припиняєте, просто зрікаєтеся, всього зрікаєтеся, приймаєте рішення любити, прощати, навіть як ви цього не відчуваєте, воно потім прийде. Просто ходите по духу. І що відбувається, коли ви наповнюєте до безміри, так, до оцеї міри, вершечка водою, коли починаєте ходити в дусі? Це Євангелія від Іоанна, 2 глава, про це чудо. І коли приходить оцей рівень, тільки Бог знає, коли оцей рівень, коли ви в дусі. Мені цього було потрібно 2 місяці, не так вже і багато. Але до того, щоб війти в дух, це 12 років. 12 років точно. Я вчився боротися з плоттю, нічого, про це ми вже говорили, нічого не допомагало, поки я це не взяв вірою. Так? І коли ви наповните цією чистою водою, цією джерельною водою, от, це символізує ходіння в дусі, тоді приходить Ісус І перетворює це все в вино. Що є вино? Це є символ Духа Святого. Це є символ сп'яніння, тобто щастя, безмежного щастя. Тому і написано так, що не впивайтеся вином, а сповнюйтеся Духом Святим. Це є порівняння, тобто це дуже схожі речі. Я говорив, сьогодні був урок третій, я говорив про те, що ми були в церкві недавно, і всі просто були п'яні, всі були щасливі. Також недавно у нас четверо чи п'ятеро братиків-сестричок приймали водне хрещення, так вони ще 2 години вони просто там лежали біля цього басейну, і вони просто п'яні, вони не могли стати на ноги. Тобто це зараз відбувається, це зараз повсюди відбувається в всіх церквах. Якщо у вас цього не відбувається, не означає, що його немає, воно є в Святому Писанні. І коли він наповнив вином, так, то відбулося оце чудо, оце вино, це є помазання Духа Святого, це є символізує якраз тоді, от в мене вже, я думаю, що 2 тижні точно просто я ходжу просто як оце помазання, воно через край витікає оце вино, і ти щасливий, ти не знаєш, чому ти щасливий. От, біси покоряються. І вони в мене останнім часом тільки от такі запитання від них, звідки ти такий взявся? От, тобто вони не розуміють, що відбувається в духовному світі, чому ша один появився, той, хто помазаний на це служіння. От. Кожного дня по декілька сеансів екзорцизму, чи онлайн, чи от сьогодні прямо в машині, серед Бучача, просто от людина прийшла, сіла в машину і з нею оце все виходило. По телефоні, вже не онлайн, просто я їду до Тернополя, я взяв навушник і дзвонить жінка з-під Волочиська. Ми були там в церкві, і вона каже, у мене проблеми, в мене немає миру в серці, диявол викрадає мир. Я кажу, молимося прямо зараз. І я чую, як на тому кінці слухавки вона починає просто оце відкашлювати, врвати, і з неї оце все виходить. І зараз мені не потрібно буде навіть це виставляти на Фейсбук, ви це будете чути повсюди, вони будуть вже це виставляти. Тобто для початку це непогано, я виставляв, але зараз і вже немає, навіть не буде часу, тому що дуже багато людей поневолених дияволом. І ходіння в дусі, як просто це необхідність для церкви сьогоднішній день, це виклик на сьогоднішній день.
Ходіння в дусі, Господь мені сказав, що це вирішення всіх ваших проблем, що це відповіді на всі ваші молитви, які ви молилися і чекали. Боже, я хочу, щоб чоловік покаявся. Боже, коли та хвороба відійде від мене. І ви ходите, і в церква зараз в такому стані, що люди ходять в церкву і немає змін. Але Господь, Він має для вас, Він би не був Господь, Він дав обітницю, так, щоб вас буде супроводжувати чудеса і знамення. Але ви запитуєте, чому ще немає? Тому що Бог, Він, як сказав, Він виконає це все, і Він вже виконав, але ви ще не війшли в це. Це потрібно війти. Потрібно війти це через деякі люди, які поклоняються, дзвонять до мене, в них молитва, до чого вони тільки не моляться, і вони не розуміють, ну, їх демони мучать, вони не розуміють, чому це з ними відбувається, а тому що потрібно лише через Ісуса. Через Ісуса ми входимо до Отця, тому що ви неправильні речі ви робите. Є інструкція в Євангелії від Іоанна 16 главі Ісус говорить: «Я істина, дорога і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Тобто, поки ви через Отця не прийдете до Ісуса, не буде ніякого результату. Що би ви не намагалися, хоч об'їздіть весь світ, всі церкви, всіх екзорцистів, не буде. Вам потрібно просто виконати інструкцію, яку нам дав Господь, Його Слово. І без слова не буде у вас результату. Потрібно все плавно, крок за кроком виконувати. Також ті, які вже пізнали Ісуса Христа, які вже навіть мають хрещення Духом Святим, і також запитують, чому в мене такі проблеми, чому в мене ще діє якесь прокляття в житті, а тому, що має відбутися водіння Духом Святим. Написано, що Христові це ті, хто водяться Духом Святим. Дух Святий вам мало-помалу має відкривати всі ваші проблеми, де у вас ще не за ваші мури мають пробоїни, де вам потрібно закрити, тому що йде духовна війна. І якщо є пробоїна, ворог просто залазить в цю диру, цю розвалину, він за вас завойовує, атакує. Вам потрібно закрити, замурувати всі оці дири в ваших мурах. І це тільки відкриває Дух Святий. Навіть деякі речі, от я молюся за вигнання от демонів, і вони або виходять і назад заходять, або отут зупиняються і все. І вона каже, я відчуваю, він виходить і не може тому що це робота ваша з Духом Святим. Тому що Дух Святий, Він хоче мати стосунки з вами, і без цього нічого не вийде в вашому житті. Ніякий екзорцизм навіть не вижене. Якщо ви не виправите все в вашому житті, всі долини, які Є долини, вони написано, вони мають піднестися, гори вони мають понизитися. Ви маєте вирівняти дорогу для Господа, який прийде, Дух Святий війде в ваше тіло, як храм Духа Святого, і повиганяє. Оце, де ми читаємо в другій главі, Ісус очищає храм, коли Він зайшов в храм, і Він побачив тих, хто продавали голубів, міняльники і овець, і биків. Він розсипав гроші міняльникам, 15 вірш, 2 глава. І поперевертав столи і сказав тим, що продавали голубів: заберіться звідси і не робіть дім Отця мого домом торгівлі. І згадали учні його, що написано: ревність по дому твоєму з'їдає мене. Ревність Божа, вона просто з'їдає. Він хоче очистити, Він хоче поселитися в вашому тілі, як храмі Духа Святого, але там є ще оці вівці, бики, голуби, оце все воно ще там загаджено, і просто мало-помалу ви маєте оце все зрікатися, оцих речей, десь є грошолюбство, десь є завість, непрощення. Непрощення – це взагалі окрема тема, це ніякий демон не залишить ваше життя, якщо у вас є непрощення до когось. Вчора подзвонила одна жінка, каже, от ви за мене молитеся, і все, він виходить, вона звільняється, і їй легко, і вона каже, я стаю щаслива. І каже, і що відбувається? Попри мій дім проходять мої родичі, ті, які мене зреклися і сказали всім сусідам зі мною не говорити. І каже, я нічого, вони просто приходять. І я кажу, що, ну, а що ви відчуваєте в той момент? Ну, і вони проходять, і після того, каже, дух нечистий повертається в мене. Я їй задаю запитання, що ви відчуваєте в той момент? І вона говорить, просто от така гіркота, таке неприємне відчуття. Тобто нема, вона каже, я їх стараюсь любити, приймаю рішення, але оця гіркота приходить. І ви уявляєте, на от таку маленьку гіркоту, це вже є платформа, це вже є гніздо для нечистого духа, і він знов заходить в неї. І я говорю, коли вони проходять, ви просто їх благословляйте. Говоріть, я бажаю їм добра, я бажаю їм щастя, щоб ця гіркота взагалі не появлялася в вашому житті, щоб ви розуміли, що Господь вас любить, Він вас цінує, і ви не самотні. І навіть якщо весь світ від вас обернеться, якщо у вас є Господь, і ви маєте стосунки з Духом Святим, то вже немає цього гнізда, не буде ніяк, ні жодної платформи, де би поселився цей нечистий дух. Оце ходіння в дусі можливе для всіх, і для тих навіть, хто має всередині демонів. Тобто Дух Святий все рівно може це там бути, тому що там, пам'ятаєте, в храмі був і Ісус, і голуби, і оце все. Тобто Він буде вимітати, він буде в вашому, немає це вчення, що там, де Дух Святий, там немає демонів, це не є біблійне вчення, не є.
На жаль, ну, ви можете там витягувати якісь з контексту місця. На жаль, от тільки до мене сьогодні зверталося троє віруючих, які вже народжені згори, які хрещені в воді, хрещені Духом Святим, і в них нечисті духи з них виходили, проявлялися, кричали, ричали. Це не є підтверджено. Тобто на практиці ми бачимо, на жаль, такі речі. І Господь, ви запрошуєте Духа Святого, і Він це все очищає, Він це все виганяє. І ви, навіть ті, хто одержимі, ви можете ходити по Духу, ви можете сповнюватися Духом. І знаєте, коли ви почнете ходити по Духу, а тим більше, коли помазання на вас вилється, то вже не потрібно буде жодної допомоги зі сторони екзорциста. Воно все просто само по собі, воно вийде від вас. Просто потрібно позвільнятися від оцих непрощень, горечів, обід, образ, якихось думок, з жалості себе, саможалість. От. Я викинув на Фейсбуці проповідь Андрія Шаповала, як він говорить, що він зрозумів, що в нього на роду є родове прокляття, і він сам, йому ніхто не допомагав, він розрушив це родове прокляття, хоча наступний день ніби нічого не помінялося. Але день за днем він це проголошував, він говорив, що диявол, ти не маєш права на мене, тому що я розрушаю це прокляття, він це проговорив, і оце зупинилось на ньому. Вже його син, вже не мав оцеї язви шлунка. Тобто, якщо ви не маєте десь допомоги екзорциста чи церкви, ви можете самі це проговорювати, сповнюватися духа, жити в дусі, в святе життя, праведне життя, навіть попри те, що демон ще вас десь мучить, десь чи приходить вночі, чи він вас сидить, він не це до пори до часу. Так що хай вас Бог благословить на це ходіння в дусі, в помазанні Духа Святого. Є ще багато чого сказати, але я думаю, що краще буде відповідати на ваші запитання, які ви даєте в коментарях чи в особисті. Я і наші служителя, які вже закінчили, вже був випуск в них в школі служителів, капеланів, екзорцистів, вони будуть відповідати на ваші запитання. Зараз той час, що навіть є служителя, які мали нечистих духів, так, вони прийшли і вони звільнилися, і вони будуть йти і звільняти інших. Я вам скажу, це найкращі служителя, це найкращі воїни. І я вам скажу, найкращі воїни – це ті, які дійсно мали звільнення. Багато з вас думають, що сатана тільки от мучить, знущається над вами, там нічого Нічого доброго в ньому немає. Ну, я вам скажу, він вас так закалив, до тих, хто зараз відчувають цю одержимість, які бояться признатися, або ті, хто вже звільнилися, звертаюся до тих людей. Я спостерігаю, що він вас закалив. Сьогодні я сидів в Бучачі, от в машині була сестра, за якою я молився, і я сказав, просто кажу, ти Жанна Дарк, я не бачив ще настільки сильних жінок, настільки стержень в неї сильний, міцний характер, хоч над нею знущалися і дуже страшно знущалися. І вона оце все пройшла, і вона тільки закалилася. І таких одиниці на мільйони. Як я їй сказав, що кажу, я бачу, ну, я живу з такою людиною, це моя дружина, що настільки в неї сильний характер, що чоловікам далеко до неї. І я кажу, і ти от друга, яку я за останній час я зустрів, і це дуже сильний. Це, знаєте, те, що нас не вбиває, те робить сильнішим. Тому, можливо, вам страшна оця тема демонології, але це тільки нас закаляє, це церкву тільки закалить, оці всі нечисті духи, які думали, що вони переможуть, вб'ють, вони тільки зробили нас ще сильнішим. Хай Бог вас благословить ходити в дусі віднині повсякчас. Амінь.